Ви на каналі Жувачки К С один шість. І це друга частина підсадів на карті de_Dust два.
Сьогодні ми будемо робити перший підсад, е, який допоможе вбити противника спецназу, який буде пушити стіну. І, і тут можна його робити з цієї штучки, або тут можна стати.
Зараз мій партнер дасть мені підсад, до нього потрібно заплигнути на нього сидячого, далі підплигнути, щоб він став, і разом почати плигати. Ми заплигнули і встати притул до цієї стіни. Зараз мій тімейт покаже ще спецназ, який йде в сігу. Ми чуємо шаги, повертаємося і вбиваємо. Ось так виглядає цей підсад. А зараз ми побачимо, як це виглядає зі сторони спецназу. Зараз як виглядає цей підсад зі сторони спецназу. Ми йдемо в сігу, чекаємо позиції, йдемо, хочемо прочекати тут, нас вбивають. Ось такий перший підсад. Цей підсад на міді, щоб вбити спецназовців, які йдуть на сігу або пушать через мід. Цей підсад знаходиться на цій коробці на міді. Нам потрібно, щоб наш партнер став на, присів біля цієї коробки. Ми на нього заплигнули, він встав і ми починаємо пригати. Заплигнули і ось так. Наприклад, спецназ чи пушить через сігу. Ми присідаємо, навіть не можемо не присідати, не повертатися. Ось так виглядає цей підсад.
Чудово.
Зараз ми покажемо, як виглядає цей підсад зі сторони спецназу. Ми йдемо, чекаємо деякі позиції, чекаємо, і тут у нас інший. Ось такий підсад.
Так, і це третій підсад, щоб чекати е, верхню тьому. Треба стати в вікно і чекати.
Зараз мій друг дасть мені підсад. Тут навіть не обов'язково е, сидячому вставати та можна чекати вікно, двері і весь план Б. Саме головне е, верхню йомку, з якої будуть йти терористи. Це був останній підсад на сьогодні. Дякую за перегляд. Всім удачі. Це був канал.
Так, пока-пока.
Це був Підписуйтесь на канал, це був канал Жувачки К С один шість. Всім бувайте!